Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до майстерні золотої осені.
Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене, на каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком, тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою, недаремно осінь зветься золотою. Ось і ми з вами будемо ліпити осінні листочки, але щоб наші пальчики гарно працювали, зробимо гімнастику.
Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітлахи гулять. Для роботи нам потрібен пластилин або тісто для ліплення, дошка, стека та ось такі два листочки. Малята, які осінні кольори нам потрібно взяти для роботи? Так, вірно, це жовтий, червоний та помаранчевий. Ми будемо відривати маленькі шматочки пластилину та розмазувати їх по листочку. Ця техніка, діти, називається барельєф. Ось який гарний листочок в мене вийшов. А у вас? Чекатиму на ваші листочки. До побачення!